Сьогодні День рятівника України. Професійне свято усіх співробітників Міністерства надзвичайних ситуацій України, аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань. Його відзначають також громадяни, які зробили внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. Рятувальники першими стають у двобій із будь-яким лихом чи природними катаклізмами. Мужні, непохитні, жертовні. Вони щодня рятують людське життя, часто жертвуючи власним. Шановні рятувальники, прийміть найщиріші вітання зі святом та сердечну подяку за вашу небезпечну, складну і таку необхідну працю. Нехай ваші робочі будні будуть спокійними і мирними, тривожних викликів буде якнайменше. Нехай ангели-охоронці затуляють вас від усіх небезпек своїми крильми. Дякуємо, що ви обрали фах, вартий нашого спокою. На днях у сесійній залі Бродівської міської ради відбулось засідання чергової сесії. Серед 20 питань порядку денного розглянули усі, а саме 7 питань, що стосувалися бюджету, 10 питань, котрі розглянула земельна комісія, інші 3 – юридичні. Також затвердили програму фінансування Дня міста. Нагадаємо, що 20 вересня відбудеться святкування Дня міста. У програмі з 8:00 до 12:30 святочна літургія за Броди та бродівчан у храмах міста. З 10 години баскетбольний та волейбольний турніри з нагоди святкування Дня міста. А також спортивні змагання з армреслінгу, перетягування линви, піднімання гирі, підтягування на турніках. Місце проведення – спортивний майданчик на валах. На площі Ринок з 13:30 до 14:30 розважальна програма для дітей, а також виступ дитячого духовного оркестру міста Львова. З 14:30 по 15 молебен за місто, з 15 по 21 святкування Дня міста. В концертній програмі беруть участь творчі колективи нашого міста, дитячий духовний оркестр музичної школи номер 5 міста Львова, етногурт «Дуліби» з міста Рівне, лауреат конкурсу «Червона рута» Марія Шот, Роман Гладьо та Олена Ладна зі Львова, ведуча конкурсу Марія Гончарик. Усі, хто бажає здійснювати виїзну торгівлю, прохання звертатись у Бродівську міську раду або телефонувати за номером 4 32 84, 4 32 84. Найважливішим питанням на сесії Бродівської міської ради було затвердження програми фінансування Дня міста. Проте на порядку денному були інші питання. Більшість з них розглянула земельна комісія. Деякі питання стосувалися бюджету, решта були юридичного характеру.
Про податкові надходження, різноманітні заборгованості і видатки та про використані на благоустрій міста кошти поінформувала виконувач обов'язків головного бухгалтера Бродівської міської ради Ірина Олеха.
На благоустрій міста використано 1 мільйон 600 тисяч 214 гривень при плані 1 мільйон 654 тисячі 580 гривень. Внески органів місцевого самоврядування у статутні капітали суб'єктів підприємницької діяльності склали 1 мільйон 37 тисяч, а саме КП «Броди-Водоканал» 640 тисяч гривень, «Броди Теплоенерго» 200 тисяч гривень, КП «Броди» 197 тисяч гривень. Видатки на охорону та раціональне використання природних ресурсів склали 798 тисяч 375 гривень, а саме за виконані роботи по будівництву зовнішньої каналізації по вулиці Галицькій 500 тисяч гривень, кредиторська заборгованість 2014 року, за виконані роботи по будівництву каналізаційного колектора по вулиці Веста Будівельна Труша 298 тисяч 375 гривень, заборгованість кредиторська 2014 року.
Також пані Ірина розповіла про рішення виконкому щодо мікропроектів. Не оминула увагою кошторис, що стосується святкування Дня міста.
Від 3.09.2015 року було прийнято рішення за номером 369 про фінансування організації святкування Дня міста. Тому пропонується їхнє рішення сьогодні на затвердження, тобто програма святкування Дня міста. Програма святкування Дня міста ми зачитували на бюджетній комісії, на комісії обговорювали молоді і спорт. Головною метою, основним завданням програми є сприяння розвитку самодіяльного музичного, театрального, хореографічного, образотворчого мистецтва, аматорської творчості, культурного дозвілля населення, підтримка репертуару народних колективів художньої самодіяльності, відродження духовності і пропагування здорового способу життя, виховання підростаючого покоління почуття патріотизму та відповідальності за майбутнє своєї української держави, свого рідного міста, до його історії та нащадків, прагнення покращити і звеличити наше місто, зробити його чистим і привабливим. Друге, фінансове забезпечення програми святкування Дня міста буде здійснюватися в межах кошторисних призначень, які передбачені у міському бюджеті на 2015 рік. Як ви знаєте, у міському бюджеті на 2015 рік для святкування Дня міста ми передбачали з вами 60 тисяч гривень. Відповідно до тих кошторисних призначень запропонований наступний такий видаткова фінансова частина. Оренда сцени і сценічного, звукового і світлового забезпечення 25 тисяч гривень, оплата за виступ артистів 12 тисяч гривень, виготовлення афіш, запрошень, грамот та іншої друкованої продукції 3 тисячі з половиною тисяч гривень, оплата послуг закладів харчування разового характеру 4 тисячі з половиною гривень, преміювання кращих працівників комунальних служб та ОСББ 6 тисяч гривень, придбання квітів та корзин артистам, гостям міста, нагородженим працівникам комунальних служб і ОСББ 2 тисячі гривень, придбання солодощів для дітей 4 тисячі гривень. Всього сума видатків складає 57 тисяч гривень, тобто в межах кошторисних призначень, які ми з вами Закладали в бюджеті 2015 року.
На сесії з розглядом заяв від ОСББ міста Броди про передачу житлових будинків на баланс ОСББ виступив юрист Бродівської міської ради Андрій Данильчук.
Перше рішення. ОСББ «Джерело», вулиця Ломана, 17. Просить передати з балансу КП «Броди» на баланс ОСББ «Дружба», квартирний житловий будинок номер 17. Рішення стандартне: КП «Броди» забезпечити передання будинку встановленого законодавством порядку і вилучити з користування КП «Броди» земельну ділянку. Є інвестори, які зацікавлені в тому, щоб поставити котли на альтернативний вид опалення. Тобто не забирати обладнання КП «Броди Теплоенерго», паралельно воно залишається, просто частину котелень треба передати відповідно на конкурсних засадах людям, які будуть здійснювати вироблення і постачання тепла на, ну, фактично будуть опалювати дрова.
Тут прозвучали відповіді на запитання від міських обранців.
Паливо – це дрова. Паливо, якщо має бути, воно має бути сухе. В яких об'ємах воно заготовлено зараз і де воно зберігається, на яких складах. Чи зроблена модернізація тепломереж і чи не повториться трьохрічної чи двохрічної давності котельня в другій школі, яка була встановлена. Потім через півроку пройшло, до Нового року, вернулися назад.
Інвестор, ми вели переговори, він зобов'язується, в нього є, він в Золочеві здійснює таку саму діяльність, так що він нас запевняв, що перебоїв з тим, з деревиною в нього не буде.
Це не є там сирі дрова, це привезені спеціальні брикети.
Друге питання, що ми в договорі будемо передбачати такі умови, якщо він не зможе дотримати температурного режиму або якісь перебої, там, наприклад, якийсь термін більше, то ми переключаємо на газ, та й все, у нас фактично є запасний варіант, скажімо так, що ми не будемо залежати повністю від цього
Газові котли остаються.
Ми незалежні.
інвестора.
Ми наші.
В будь-який час можемо розірвати з ним договір, якщо не
А по
Так.
буде дотримання температури.
модернізації котелень, то директор може краще вам пояснити.
Ну, а які котли там?
Тепломереж, модернізація тепломереж, так?
Котли львівського виробництва, вони працюють в Золочеві, працюють нормально. Вони в Золочеві вже працюють третій сезон. Нормально працюють, то нове обладнання, причому інвестор вже зобов'язаний, завтра буде перший котел в Бродах. Завтра буде перший котел в Бродах. Мережі на 80% там мережі готові. Ми модернізували, поміняли по той самій, ну, новій ізоляції, попередній ізольовані, поліуретані.
Так що там з мережами теж немає проблем.
Було таке питання, що в великих багатоквартирних будинках просто майже велика кількість людей була вже від'єднана, мала своє індивідуальне опалення, а фактично були такі, що 50 житлових квартир, а було до двох-трьох всього йшло центральне опалення. Чи були такі від'єднання і от як
Ми від'єднали вже повністю 6 будинків. В тому році 2.
Від'єднання котелень від газового опалення – це процедура досить складна. Це раз. Це ризик для тих об'єктів, які будуть підключені до опалення дровами. Ну, але попри все це, ми мусимо йти на такі кроки, оскільки наше теплоенерго має велику заборгованість, можна сказати, навіть найбільшу в нашій Львівській області. Тому комісія також розглядала це питання. І ми прийшли до такого висновку і навіть записали в протоколі комісії, що в разі ненормального забезпечення теплом цих адміністративних приміщень, які будуть відключені, тут же теплоенерго, так як сказав Ігор Омелянович, готове тут же переключитися на газ, щоб не пострадали ні діти, ні наші мешканці. Це раз. Щодо відключення будинків від центрального опалення. Дуже трудне питання. У мене отут є список, тут біля 30 будинків, де є 3, 2, 2, 2, 5, 4, 1, 2, 3, 5 і так далі квартир, які знаходяться на центральному опаленні в багатоквартирних будинках. А опалюється теплоенерго, а решту всі квартири відключені. Ну, з тих 30 будинків, які Ігор Омелянович мені подав список, він каже, що він відключив тільки 2, це недостатньо. Це надзвичайно недостатньо. Тому я пропоную на слідуючий рік, якщо дасть Бог нам дожити, буде наша рада, не буде наша рада, буде інша рада. Я, як простий мешканець, буду все ж таки вносити таке питання, щоб в міському бюджеті закладалася якась, ну, або матеріальна допомога, або хоча б якась елементарна підтримка для тих людей, які залишилися, але які залишилися і дійсно не можуть відключитися від центрального опалення. Тобто,
Але чи є такі, що мають за що?
бо є тут такі, що мають за що, і принципово влізають в заборгованість, принципово не платять Суди на них не впливають, оскільки кольцо закривається, бо вони ніде не працюють офіційно, а самі знаходяться на заробітках і так далі.
Є кошти, а не хочуть. Принципово. О!
Будемо аналізувати, будемо, я думаю, на майбутнє підтримку давати тим людям, що все ж таки отаких людей ми відключили від центрального опалення. З іншими будемо працювати дуже серйозно і принципово їх закликати сюди, щоб вони відключалися. Я це говорю з мотивів тих, що в моєму будинку залишилося три квартири, з тих трьох квартир не може відключитися тільки одна. Тих дві решту можуть, але вони принципово знаходяться на заробітках, їм все далеко, далеко. Квартира, яка залишилася тут, в якій проживають квартиранти, і не відключається від центрального опалення. І за чого страдає в результаті наше теплоенерго, яке на цю квартиру подає при розрахунку на одну квартиру йде 20 тисяч гривень коштів на один місяць. На один місяць, щоб опалити оцю квартиру, одну чи дві. Це великі кошти. І ми, врешті-решт, я думаю, візьмемося за отаке відключення і такий аналіз в майбутньому наших будинків.
Зрештою, обговоривши ключові позиції, депутати розглянули усі 20 питань та затвердили програму фінансування Дня міста.